Медсестра з Костянтинівки Інна Кабазова виховує шістьох дітей. Четверо з них прийомні. Батька в родині немає. Зараз жінка у декретній відпустці. Як вдається справлятися з великою сім'єю, дізнавалася Анастасія Славкова. Перша в цій родині 10 років тому з'явилася Мар'яна. Родину Мар'яни позбавили батьківських прав. Вона знаходилася в дитячій лікарні довго. Потом, ну, это было давно, а я же медсестрой как-то сложилась, что попалась она мне на глаза, черненькая, маленькая. И, конечно, я уже не смогла от нее отказаться. Очень долго я с ней с оформлением документов тоже провозилась. Но это, наверное, была судьба. На сегодня Марьяне 12 лет, и на каждой девчонке ей помогает в выхождении молодших. Она чересчур правильно. Она правильно она любит порядок. И, то, что мы с нами ходим, сейчас не очень много лет, дало свой отпечаток и свои уже какие-то моє вернее воспитания в ее голове. Она знает, как должно быть. Бирай по дому допомагаю мати, маме готувати їсти допомагає по вулиці. З дітьми гуляю. Живе родина у двоповерховому будинку на вісім кімнат. Ось наша двох ярс одна сім'я. І що тут є мінус? Ми можемо підкривати лазить. Вільний від садочку та школи час діти проводять разом. В машинке иногда выходить на улицу играть в снежки. У нас интернет есть, но у нас не смартфона, у нас не телефонов, не гаджетов, у нас ничего нет. Я им так объясняю. Может, я и злая мама, для, как вы считаете, но я их вам не покупаю в цели того, чтобы вы общались. Если я вам сейчас натыкаю всем телефоны, а как мы будем общаться? Мы забудем, как нас зовут друг друга, потому что нас много. Мы потом будем путаться. Четверо детей приемнее. Старшую Марьяну, то молодшую Варвару, и в Они у меня все практически пришли ко мне Больными. все кого я не взяла у некоторых было просто написано в процессе жизни выяснилось что ничего нет у другие пришли на самом деле больные у лизы был отит очень долго она года два очень плохо слышала у максима был бронхит у дениса был желудок мы это все вытягивали вылечивали Коптава станавлювальну мені за нікадані пугала, по тому ж такбу сама медик. віна. Ми сестра в міській лікарні. Зараз вона в декретній відпустці доглядає п'ятиричну Варвару. Грошей каже Інна не вистачає. Тому звертаємося і фонди і там, і там, щоб нам хтось допомагав. Родина тримає вісім курок у мріях. Інни взяти під опіку ще трьох дітей та отримати статус дитячого будинку сімейного типу. Анастасія Славкова, Андрій Різнікав. Новини ЮА Донбас.